На робочому столі натискаємо значок "Уважність". Вашій увазі пропонується програма "Уважність". Появляється зображення, набираємо оцінювання. Відзначаємо відсутніх, там, де кількість спроб, пишемо N. На перерві це робить черговий. Натискаємо клавішу "Оцінювати". Появляється прізвище людини, яка повинна відповісти на питання. Ставиться їй оцінка. Після закінчення уроку залишаємо результат і переходимо до наступного уроку. Кажу, після декількох тем натискаємо результати, отримуємо результати з даної теми. Тут є загальна оцінка, а тут тема 1, тема 2, тема 3, тема.
Відповідати Дідоха Руслана. Наступний.
І розказував до комп'ютера.
До комп'ютера піде розказувати. Поставить
Туди. Туди. Ти не знімаєш його, її, бо там комп'ютера нема. І розказувати.
Паньків Мар'яна.
Сила – це добуток сили на проміжку часу її дії. Зміна імпульсу тіла – це добуток маси тіла на зміну його швидкості.
Равлюк Ірина.
Імпульс сили – це векторна фізична величина, яка дорівнює добутку сили.
Маса кулі плюс маса піска помножити на швидкість платформи. Маса кулі множити на швидкість. За законом збереження імпульсу системи, імпульс системи до взаємодії дорівнює імпульсу системи після взаємодії. І маса кулі додати масу піска. Обчислення Виходить.
Що він сказав?
За законом імпульсу системи, імпульс системи до взаємодії дорівнює імпульсу системи після взаємодії.
Після взаємодії платформу треба було намалювати, що вона рухається. Отже, N плюс M. Оцінка 8. Прошу, пояснюйте.
Гармати вилітає куля масою 30 кг. Маса катера 750 тонн. У системі Сі це 750 тисяч кілограм. За законом збереження імпульсу маємо, що імпульс системи до взаємодії має дорівнювати імпульсу системи після взаємодії.
Імпульс
Із цього нам потрібно знайти швидкість катера.
Імпульс системи до взаємодії повинен дорівнювати імпульсу системи після взаємодії.
Імпульс системи до взаємодії дорівнював нулю. Сума імпульсів дорівнює нулю.
нулю.
Мельник Галина повторить.
За законом збереження імпульсу системи, імпульс системи до взаємодії дорівнював нулю. І після взаємодії сума імпульсів тіл також дорівнює нулю.
Імпульсів. Тіл. Молодець, клади оцінку. Як ми змінюємо свою швидкість, то обов'язково що? Від землі. В даному, а птахи від кого дістають імпульс?
Відповідь.
Від повітря. А, наприклад, куля, що летить з гвинтівки, імпульс від гвинтівки, від пороху і так далі.
Від гвинтівки.
Тобто при взаємодії можна змінювати. А цікаво, як летіти, наприклад, поза землею в космосі, коли там нема від чого відпертися.
Реактивний двигун є.
Є реактивні двигуни, що там, ви знаєте, що вже літають ракети. От ми сьогодні розглянемо реактивний рух. Пишемо. Перше. Реактивний рух – це рух, який виникає при відділенні від тіла деякої його частини з певною швидкістю.
Подоняк Софія повторить.
Реактивний рух – це рух, який виникає при відділенні однієї частини від тіла при його русі.
Заставляє тіло рухатись. За законом збереження імпульсу, що ми знаємо? Що якщо від тіла відокремиться тіло масою М, швидкістю V від тіла М1, то тіло 1 мінус М, тепер воно вже буде легше, так? Набуває якої швидкості V. Давайте запишемо це за законом збереження імпульсу. Вже М мінус М1 буде мати швидкість V. Звідси ми можемо визначити швидкість тіла. Запишіть собі. Отже, швидкість тіла, ну, в даному випадку, як ви казали, ракети, буде дорівнювати МВ1 поділити на М мінус М1.
Швидкість тіла дорівнює V дорівнює M1 помножити на V1 поділити на M1 мінус на M мінус M1.
Будова ракети. Є пальне, припустимо, водень, окислювач, припустимо, рідкий кисень. Вони якимись трубами зводяться, у сопло запалюється, літає газ в один бік, а ракета рухається в другий бік. Прошу, яка будова ракети?
Будова ракети.
Ракета складається із апаратури,
Корпусу, звичайно, так. Є що?
окислювач, пальне,
Так. Ну, наприклад, водень і кисень рідкий. Так. Тут вони змішуються і утворюється в один бік, а ракета в другий бік.
і через сопло, ну, сопло, а ракета йде в другий.
Так. Даю оцінку. Добре. Далі їдемо. Використання ракет. Між іншим родом так само з України, зауважте. А здійснили її радянські вже вчені і техніки під керівництвом видатного українського вченого Корольова. Американці, коли їхали на місяць, брали, між іншим, якраз розробки Кібальчича з собою. Перший штучний супутник Землі було запущено в Радянському Союзі за допомогою 4 жовтня 1957 року. Це треба знати, занотуйте собі. Першою людиною, що здійснила політ у космосу, був росіянин Юрій Гагарін 12 квітня 1961 року.
Повторюй квантів Мар'яна.
Першою людиною, яка полетіла в космос, був російський космонавт Юрій Гагарін.
Космонавт. В котрому році?
12 квітня 1961 року.
61 року. Добре. Першою людиною, яка побувала на місяці, став американський астронавт Нейл Армстронг. Реактивний рух у природі. Реактивний рух властивий багатьом живим організмам. Наприклад, медузи.
Да. Записок.
Так.
Плес.
Якісь кальмари і так далі. Ось, наприклад, кальмар набирає в себе воду, стискає, вода вилітає в один бік, а він переміщується в протилежний бік. Є скажений огірок, вчили таке. Він, коли дозріває, всередині в нього набухає там газ, він відривається і летить далеко-далеко від рослини з огірком. Що таке реактивний рух, хто може сказати?
Реактивний рух – це рух, який виникає за рахунок відкидання частини маси тіла від якогось тіла.
Від іншого, від якогось тіла. Можеш клацнути, аби хтось від
Реактивний рух – це рух, який відбувається за допомогою відкидання однієї частини маси тіла від тіла на певній швидкості.
якогось іншого тіла. І при цьому, правильно сідайте, оцініть, що одна частина відлетіла в один бік, а друга в другий бік.
В один бік, а інша в інший.
Ви серед озера весла загубили, але у вас повний човен каміння. Як добратися до берега?
Треба кидати каміння вперед.
Каміння в один бік, а вас буде рухати у другий бік.
А вас буде відкидати.
Хто перший полетів у космос?
12 квітня 1961 року Юрій Гагарін.
Перший. Молодець. Українські космонавти, які полетіли. Хто може сказати? Скажіть ви.
Попович і Каденюк.
Так, Попович.
За радянської влади, а Каденюк за вільну незалежну Україну.